Навіть в листопаді вам може бути дуже спекотно. Це було шоу «Арабський руднічок» Crown Jewel, і ми дивилися його разом з вами у зручний час. А щоб не прогавити його далі, то подивіться наш огляд, а потім обов'язково й шоу. Це WWE Looks, зі мною Олежа
Всіх вітаю!
і Нікіфор Владислав.
Всім привіт, Андрія Владислав.
Всім хай-хай, з вами Пол Хеймангай. Ну що ж, давайте швидко в Саудівську Аравію і назад. Це шоу відкрив дуже суперечливий матч. Матч за чемпіонство світу у важкій вазі. Чемпіон Сет Роллінс захищав свій титул проти Дрю Макінтайра. І знаєте, для мене це був найважкіший матч в плані підтримки. Я топив за Сета, але мені було і сумно і за Дрю. Мені хотілося, щоб він також виграв, але не хотілося, щоб Сет програвав. Я скажу так, що я отримав те, що я хотів. Я подивився крутезний матч, який суперсильно запалив шоу, підігрів інтерес до нього, інтерес його переглядати і зацікавленість взагалі в самому шоу. Емоційно, чисто матч топчик. Якщо ви фанатієте від Дрю і від Сета, то вам тупо зайде. Це реально добрий дуже матч, і Влад, напевно, більше скаже в ретроспективі у порівнянні з Money in the Bank, але я той матч не бачив, тому скажу, що оце було круто дійсно.
Сьогодні зранку дійсно подивився їх попередній, точніше переглянув їх матч з Money in the Bank 2020 року, і зараз це виглядало так, що вони дуже багато яких секвенцій прям повторювали один в один з того матчу. Наприклад, оце коли Сет Роллінс коліном літав, або коли чопи Дрю Макінтайр дуже багато проводив. Ну і фінальна їх секвенція, коли Педігрі там в Curb Stomp переходило, таке також було. Було це прикольний момент, коли з верхнього канату Сет Роллінс запригує на третій канат та проводить Falcon Arrow, але цього разу вони викрутили з цього, що Дрю Макінтайр вже був до цього готовий і перевів у суплекс. Ну так, матч дуже крутий. Я очікував цей матч і він не розочарував. Скоріше був я здивований, що саме переміг у нас Сет Роллінс. Я думав, що дійсно віддадуть перемогу Дрю Макінтайру. Так цього не трапилося, і навіть після матчу не відбулася ніяка зрада, там ніякий heel turn, який всі очікували. Дрю Макінтайр просто встав та пішов.
Просто виконав свою роботу і переміг у цьому матчі. Насправді для мене теж це був найбільш очікуваний матч цього шоу. І якраз для цього шоу це найбільший недолік, мені здається, у тому, що матч відбувся так рано, що я одразу майже й перегорів. Я коли з вами сидів, коментував, я вже не сидів, я стояв і кричав, настільки я був захопленим цими всіма подіями. І мені дійсно дуже сподобався цей матч, він мене не підвів. І, Владік, ти насправді не правий, що матч просто так закінчився, бо в кінці в кінців прийшов Деміан Пріст і постарався, намагався закешити свій кейс Money in the Bank, сеньор гривня в банці. Але сталися події, які завадили йому це зробити знову ж таки.
Ці події називаються Семі Зейн.
Ні, ти спойлериш, чувак в капюшоні, а потім вже Самі Зейн, який вискочив і завадив Деміну Прісту на травмованому Сеті Ролінсі використати свій кейс сеньора гривня в банці. Чому так і як? Типу, незрозуміло, сподіваємося, що отримаємо відповіді. Але як Пріст гнався за Семіком, який тікав.
Ну там Семі так розігнався, просто як Мбаппе просто розігнався. До речі, про футбол. Всі ж очікували, що Кріштіану Роналду буде на цьому шоу, але в нього якраз під час цього шоу був матч Аль-Насрала. І Дрю Макінтайр зорієнтувався, то навіть фірмове святкування Кріштіану Роналду показав в матчі, але його оператори технічно якось так проїбали <laughs> і не показали. Просто було чутно, як...
Сі!
Сі! До речі, Кріштіану Роналду на цьому шоу ще згадають, тому... Але матч крутий, матч крутий, прям бомба.
Єдине, що ще зауважу, Рія Ріплі підійшла після матчу до Дрю Макінтайра, така подивилась на нього, типу, ну що, шкодуєш, типу, і все, і пішла. Ну, як ото жінки люблять робити, коли чоловік потопив.
І пішла на свій матч, до речі. Матч фатальної п'ятірки між жінками Ро. Повний дивізіон, просто БДС жінок, зібрався побитися та вирішити, хто з них найкрутіша. А ще був спеціальний вихід у Рії Ріплі, і це було дуже дивно, я не знаю, це було, по-перше, дуже довго, там просто араби виходили з чашкою якоюсь, <laughs> і все. Я навіть не поняв, до чого це відсилка, як це пов'язано з Рією Ріплі.
Я тобі скажу, це були перемоги, які вона здобула. Це, типу, душі опоненток.
А, ну це треба думати.
Ого, нічого собі, який факт.
Я не готовий для такого.
Це був доволі швидкий матч, просто 5 БДС жінок, які змагаються і хочуть цей титул. Дуже радий, що цей матч відбувався дуже швидко, дуже інтенсивно, не було взагалі просідань. Постійно треба було слідкувати, хто де там ховається, де привстав, щоб очікувати, що ось зараз відбувається пін і хтось його зруйнує.
З яскравих моментів можу виділити те, як Шейна Безлер потрійний больовий зробила, вона ногами зафіксувала Рію Ріплі та Ракель Родрігес, і потім ще навіть Джакс в sleeper взяла. Це було прикольно. І ще можна згадати, як Зої Старк там стрибнула з третього канату за ринг, і там навіть не стільки стрибок був прикольний, те, як його оператор зняв, він якось підліз під неї і разом з нею впав якось там. Виглядало дуже круто. Прям оператору повага, можна Оскар дати за таке.
А як же всім набридший Tower of Doom, вежа болю?
А ну це вже, <laughs> знаєш, спам якийсь, я навіть не реагую на це, це як звичайний прийом уже виглядає.
Ну, а фінал дійсно гідний. Це, знаєте, оцей спотфести, за яким ми часто сваримо іншу компанію. А Рія Ріплі просто викрутилась, то Riptide, то Riptide, то Riptide, то Riptide, просто всім пороздавала, коротше, і перемогла. Їй там реально супер сильно пощастило, щоб захистити свій титул. Але вона довела, що мамі завжди зверху. Далі буде протистояння Джона Сіни проти Соло Сікоа. І знаєте, як дитину, яка живе всередині мене, цей матч травмував.
Про це буде в кінці, напевно, якщо хлопці дозволять, але це той момент, знаєте, коли ти згадуєш того самого Джона Сіну 2010 року, 2011-го, Супер Сіна, який супер крутий, готовий здолати будь-якого злодія, велетня, і дійсно дарує тобі оці дитячі емоції, коли Сіна там проводить 5 прийомів з пекла, а потім клац і перемагає. І отут щось пішло не так. Не пішло йому. Соло Сікоа виявився, принаймні протягом цього протистояння, більш суровим і небезпечним опонентом. Для Джона Сіни, можливо, один з найнебезпечніших.
Насправді мене здивував принаймні результат, тому що я очікував, що саме тут Джон Сіна має перемагати. Нам весь feud натякали на те, що... Ну як натякали прямим текстом, казали, що Сіна не перемагав, скільки, 2008? Ну вже більше, ніж 2008 днів, що зараз, якщо він програє, то все, це кінець, можливо, це кінець кар'єри Сіни буде. І я думав, що він переможе і якось, знаєш, потім піде до Романа Рейнса. Але ні, цього не трапилось. При тому, що Сіна почав матч доволі активно, він обрав тактику ламати просто пальця цього Соло Сікоа, яким він проводить свій шип самоанський. І я думав, що ось Сіна просто зараз засквошить Соло, але ні, такого не трапилось.
Цей матч мені, чесно, не сподобався, бо він був в'ялим, як і всі останні матчі Джона Сіни. Я його люблю і поважаю, але я був морально готовий до того, що це буде останній матч його, ну, в дійсному рейні, оце його повернення на пару місяців, поки відбуваються акторські страйки. Я був готовий, що він скоро йде. І, чесно, я був готовий до того, що він програє Соло Сікоа, бо ця поразка Джона Сіни ні до чого не призведе, а якраз Соло Сікоа досить вже програвати. 3 поразки – це занадто багато. І Фосик казав про 5 прийомів болю, 11 прийомів смерті, 11 пальчиків-хуліганчиків, 11 самоанських шипів провів Соло Сікоа на Джоні Сіні.
Якщо перші там три Джон Сіна ще вставав, пальчика хуліганчика, на четверте він вже так кволий лежачи вставав, то на п'яте його вже просто лежачим добивало, і Соло йому останні пальчики хуліганчики, оцей з 6 по 11, просто спамив, ну, типу, в одній позиції. Мені так було боляче спостерігати за Джоном, капець. І всі так його проводжали після цього, що, типу, дякую Сіна, дякую Сіна. Типу, навіть Ортон свій час, ну, настільки підло не рубав його. А тут якийсь Соло Сікоа.
Але Джон Сіна не каже прощавай, він каже всього-навсього до побачення. Ще побачимо його, я впевнений, і ще декілька років з найвеличнішим за усі часи у нас попереду.
Далі у нас був Міз ТВ, зненацька просто заграла музика Міза, він вийшов на Міз ТВ, всі думали, що зараз буде, невже буде Гюнтера за очі його якось прожарювати. Але ні, Міз вийшов, сказав: вітайте мого гостя, якогось локального актора, який грає в фільмі про реслінг.
Аль-Хібібі, Ібрахім Аль-Хібі, якось, коротше, неважливо, просто вийшов.
Ібрахім Аль-Хаяйль.
Да, дуже важливо.
Ібрахім Аль-Хаяй.
Це дуже важливо.
Це дуже важливо.
А потім вийшов Грейсон Воллер, який сказав: Міз, твоє шоу лайно. Це не 2005 рік. Давайте, тащіть мої пальми сюди. Зараз буде справжнє ток-шоу Грейсона Воллера.
І принесли нам декорації Грейсона Уоллера. Насправді я нічого хорошого від такої події не очікував, бо, ви знаєте, ну, люди по всьому світу не знають, хто ці актори місцеві, локальні, це чисто містечковий атракціон мав би бути, але вони перетворили його на дуже розважальний сегмент. Доволі незвично було сприймати Міза як фейса на даний момент, наскільки я розумію, що це все рухається в цю сторону.
Грейсону Воллеру скинулись Skull Crush на фіналі та командний прийом з цим чувачком, актором, і все, його викинули, все, до побачення, сказали.
Але, ну, як Грейсон Воллер тут заселив, це просто топ.
Що ж, далі у нас був очікуваний матч за чемпіонство Сполучених Штатів Америки Рей Містеріо проти Логана Пола, який він спочатку показали запис, де він в пустелі катається на своєму багі новенькому в кольорах його, чисто таки Бамблбі. <laughs> Ось, а потім він виїхав взагалі на цьому багі на арену і пішов до рингу.
Це от шоу, яке ламає твоє уявлення про твоїх колись улюблених легенд, що вони, ти бачиш, які вони вже старі, типу, вони не вивозять. І не те, що Рей Містеріо якийсь поганий виконавець, ні, просто, ну, вже вік бере своє. Він гідний спортсмен, гідний чемпіон, але, ну, якось з Логаном Полом він не зміг йому нормально протистояти, як на мене, і Логан Пол його просто задубасив. Були моменти, коли Рей Містеріо, знаєте, типу на досвіді витягував це все протистояння і такий: а, Логан, прикинь, зараз тебе буде боліти плече. Ти такий: куди? <laughs> І все, і плече болить, тому що він в стійку рингу врізався. Ось, але нехай хлопці далі розкажуть. Просто це шоу може вас, як колишнього фанату реслінгу в далекому дитинстві, трошки травмувати. Я вас попередив.
Ну, мені насправді цей матч не сильно сподобався, бо у мене були на нього занадто, мабуть, завищені очікування, бо Логан Пол нас уже привчив до того, що всі його матчі — це якесь шоу, це якісь віральні моменти, які будуть віруситись в тіктоках, інстаграмах. А тут він провів доволі такий повільний за темпом матч, і не було якихось великих подій, не було великих спотів.
Я не згоден з тобою зовсім. Ну, по-перше, дивись, мені цей матч сподобався, тому що, як ти кажеш, я просто не бачу тут противоріччя. Так, дійсно, Логан Пол привчив, що його матчі це спотфести якісь такі яскраві. Але в цьому матчі він показав, що може і звичайний реслінг показати, і йому це вдалося, як на мене, було дуже непогано. Ну, мені сподобалось, як все працювало. У них хімія між Рей Містеріо та ним була. З Рей Містеріо взагалі дуже тяжко показати поганий, прям відверто поганий матч. Логан Пол прям дуже класно з ним спрацювався і був дуже класний спот Fallaway Moonsault. Тобто Рей Містеріо 79 кілограмів. Логан Пол його взяв на другому канаті.
Та разом з ним просто сальто привів назад. Це було дуже круто, як на мене. Також цікаво, що минулого матчу Логан Пол провів фірмову секвенцію Халка Хогана, тобто leg drop та оці його хизування. А в цьому матчі він провів фірмову секвенцію та також оці хизування Ultimate Warrior, тобто, не знаю, Логан Пол <laughs> любить old school, шари за old school чи що. Ну і фіналочка там сюжетна у нас вийшла. Там хтось із підсосів Логана Пола з його подкасту хотів віддати йому кастет, щоб він виробив Рея Містеріо ним. Але вийшов Сантос Ескобар, завадив цьому, щоб передали йому кастет цей. Потім положив кастет Сантос Ескобар на apron рингу та погнався за цим підсосом. Цей кастет взяв Логан Пол та вирубив Рея Містеріо, коли той провів 6-1-9. Після чого утримав Рея Містеріо та став новим чемпіоном Сполучених Штатів. І цікаво, що не було ніякої бички від Логана Пола, він просто після матчу навіть сказав: Рей Містеріо, нічого особистого, ти нормальний чел, тебе поважаю, але мені треба був цей титул.
Наступне протистояння було матчем за титул чемпіонки жінок WWE. Перед ним Б'янка Белер пообіцяла, що нарешті Іо Скай надере дупу, тому що вона надерла дупу Бейлі, і прийшов час тепер і для японської дупки. Що, до речі, цікаво, Іо вийшла сама. Мені було дуже прикро, коли під час трансляції люди такі, типу, жінки, і відвалились. На початку там прям вся ініціатива була за Б'янкою, там, де у неї все силові прийоми, вона витягувала за рахунок свого атлетизму, але потім Іо, коли змогла вирватися і давати відсіч вже у повітрі, і використовувати ринг, навіть Владік тоді сказав, що як же вона відчуває ринг, типу, і свої габарити, ось це прям топово було. Коротше, це було дійсно протистояння на рівних, і як мінімум варто подивитись, що там сталося.
Бляха, я щойно зрозумів, що у нас оцей діамант над рінгом, це ж буквально Sims. <laughs> Їх логотип. Той. Прикол, прикол. Що стосовно матчу, мені сподобався цей матч навіть трохи більше, ніж матч фатальної п'ятірки. Між Іо Скай та Б'янкою Белер вже був матч цього року на Беклеші, і це, в принципі, такий ж самий матч того ж самого рівня, що й був тоді. Єдина відмінність, що у нас чемпіонки змінилися. От і не було ніяких бочів, не було такого прям чогось, як зазвичай буває в цих матчах, що там вони якось суетяться. Ні, все було класно, все було чудово. І навіть неочікуваний результат у нас в кінцівці матчу вийшла Бейлі, відволікла всіх своїм есом. <laughs> А потім Б'янка на неї відволіклася, хотіла провести її KOD на стіл, як на Смакдауні, і зненацька напала. Ми всі подумали, невже Дакота Кай напала? А ні, це виявилась Кайрі Сейн. Кайрі Сейн вдарила Б'янку та вдарилась в стійку. Цього не вистачило, щоб відрахувати Б'янку, та повернулася на ринг і прям потрапила в moonsault від чемпіонки, і Іо Скай її утримала. Що ж, старі друзі японки об'єдналися, і тепер, можливо, це знову команда у нас.
А може, це і загроза для Damage Control. Все може змінитися. А оце ми вже дізнаємось з вами на понеділкових Raw і Смекдаунах, на які ми вас запрошуємо в наш телеграм-канал. Їдемо далі.
Нормально, да, я такий? Ха!
Далі у нас зустрілись Коді Роудс та Деміан Пріст. Доволі цікавий матч. На що я очікував, те я й отримав. Хлопці показали чудовий результат, чудове протистояння. Дійсно, не було ніяких ставок у цьому матчі, бо той самий чемоданчик не стояв на кону. Це дійсно два професіонали, вони не можуть показати погані матчі. Дуже вболіваю за Деміана Пріста, хотів би його бачити розвиток у майбутньому, але цього разу фортуна не на його боці, і Коді Роудсу потрібна ця перемога. А Деміан Пріст, у нього ж є, точніше був кейс гривні в банці, у нього ще все попереду.
Ну, Кет ще при ньому, його просто треба знайти, куди його відніс Семі Зейн. А стосовно матчу, мені прям сподобалось. Я очікував, що це буде такий прям прохідняк рівня Raw main event у, який ми вже тисячу разів бачили. Але вони відразу розпочали доволі активно. Деміан Пріст напав на Коді Роудса, той ще не встиг зняти свого моднявого нового піджака. Ну, дуже активно, дуже активно Деміан Пріст цей матч вів. Я давно не бачив таким розлюченим Пріста. Він зазвичай такий спокійний, врівноважений, все в нього за планом, а тут він прям гамселив Коді Роудса і так, і сяк, і навіть привів йому Cross Rhodes на коментаторський стіл арабів. Було дуже, дуже класно виглядало все це. Але який же матч судного дня або учасника судного дня без втручань? В якийсь момент вийшов Фін Белор, щоб відволікти Коді Роудса, відволік його. Цього недостатньо виявилось. Потім вийшов ще й Домінік Містеріо, вийшов зі стільцем, хотів загамселити Коді Роудса, і тільки Домінік почав підходити до рингу, зненацька вилітає чайний ус і суперкіка вирубає Дома Містеріо. Розвалив усіх, навіть Джі Макдону там розвалив. Тим самим відігнав судний день, і Коді Роудс та Деміан Пріст залишились один на один в матчі, і там уже виявили, хто з них сильніший.
Ну, все дуже просто. Коді Роудс провів свої три фірмові потрійне аміго, але ні, потрійний Cross Rhodes і завели Деміана Пріста.
Типу, якщо брати матч в вакуумі, відірваному від усього, то матч, в принципі, класний.
І фінал цього шоу, це, знаєте, от арабський руднічок ми називаємо, а це ж, типу, королівська перлина, чи королівський камінь, як його називають, або там камінь в короні. Коротше, Crown Jewel.
Королевський ювелір.
Так.
Саша, ти ювелір?
LA Knight, ти ювелір, в біса так.
Головна подія цього шоу – це матч за беззаперечне чемпіонство світу у суперважкій вазі. І хочу зазначити промки, які були до цього матчу. Супер круто підібрали музичну тему. Оцей вступ, типу, по частинам, як вбити Біла, типу, де основні тези були виписані. Ти бачиш, яка була до цього підтримка LA Найта, як Виправдався оцей принцип fake it till you make it. Тобто притворюйся, поки не станеш таким. LA Knight притворювався суперзіркою, крутою, нереальною, і зробив себе такого. Ось, і він такий настільки борзий, щоб вийти в протистояння з верховним ватажком, знаючи, що той 3,5 роки тримає титул, нікому не програв, і LA Knight вирішив спробувати. Знаєш, що, типу, важливий не розмір собаки в драці, а розмір драки в собаці. От build-up крутий. Про матч нехай хлопці скажуть.
Ви не повірите, але мені насправді цей матч сподобався, бо я не був великим фанатом LA Knight. Мені здавалося, що це якась мильна бульбашка, в яку всі отак от вірять, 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 а вона ні до чого не призведе. По-друге, я пам'ятаю матч влітку проти Шеймуса, і мене дуже цей матч на Смекдауні розчарував, і я тоді взагалі остаточно розчарувався в LA Knight як суперзірці, бо дуже слабенький матч був, дуже багато бочів, дуже невпевнено він почував себе на ринзі. Особливо те, що його фінішний прийом, ну, такий доволі невибуховий і не дуже ефектний. От, тому я думав, що цей матч не буде, ну, крутим, не буде кльовим, не буде розважальним, але все сталося зовсім навпаки. Він зробив роботу над помилками, і він доволі кльово виглядав на цьому ринзі з верховним ватажком. Взагалі, це протистояння LA Knight проти верховного ватажка усі 3 роки. Про що нам каже Роман Рейнс? Про що він каже? Він каже про те, щоб ви всі визнали його. LA Knight не визнає жодного авторитета. Ми бачили це на Смекдауні, як він вийшов просто під час виходу Романа Рейнса. Ми бачили, як він сів з ним за одним столом і сів, LA Knight сів сам і став головою цього стола. Він не визнає, і він дійсно fake it till you make it, як казав Фос. Він повірив у себе, що він велика суперзірка, і став суперзіркою, за якою тягнулись всі глядачі і підтримували його. І був мізерний шанс, що він виграє, але все одно велика кількість глядачів дуже хотіли повірити в цю мрію.
Я єдине, що скажу, давай відразу з плюсів. Мені сподобався дійсно build-up, як Фос сказав, був класний. Сегменти з LA Knight круті були. А тепер стосовно мінусів, ну, хлопці кажуть про fake it till you make it, і я так і не відчув, що він make it. Типу, як на мене, матчі Романа Рейнса працюють, тому що є хоча б мізерний відсоток, ну як не мізерний, великий відсоток того, що зараз його опонент може перемогти. Типу, багато людей вірили, що Коді зараз переможе, багато людей вірили, що Джей може перемогти, багато людей вірили, що там, не знаю, та той же Логан Пол, в нього більше, як на мене, було шансів перемогти Романа Рейнса. А зараз особисто я взагалі не вірив, що <laughs> LA Knight ось такий ще півроку тому, та які півроку, 3 місяці тому, блін, взагалі був Ніким, ні з чим бився проти Біфеп. Ні, не проти Біфеп, проти... Як цю, коротше, джоберів команду, ну ви поняли. А тут б'ється проти Романа Рейнса, я не вірив, що він його може побити, тим паче легендарний Рейн перервати. Тому для мене я просто в матч дивився, ну, я чекав, коли Роман Рейнс просто <laughs> коротше, чекав звичайну схему. Втручання та три фінішера від Романа Рейнса і кінець.
Ну, да. Я тільки можу тебе підтвердити твою думку. У підсумку. Шоу як на вечірній час, коли ти дивишся зручно, у зручний для тебе час з українською мовою, то це супер. Позитивні емоції, але, напевно, що мені не сподобалось, це, знаєте, динаміка шоу. Може, хлопці будуть зі мною згодні. От початок шоу прям топ, у тебе такий атракціон емоцій, ти такий... А потім поступово ти згораєш, згораєш, і вже під час головної події ти такий... Ну, так, клас. Типу, ти просто перегорів з самого початку. У тебе нема оцього, знаєш, коли супер круто, потім, ну, типу, ти сповільнився. Потім супер круто, ти сповільнився. Супер круто, ти сповільнився. Ну, нема оцих гойдалок. Добре шоу, його можна передивитись ще раз, але це не шоу року, як на мене. Якщо за минулий арабський руднічок, я пам'ятаю, як ми тоді ще порівнювали, забив на січі арабський руднічок, і такі, що з цього крутіше, то цього року, ну, типу, арабський руднічок, ну, ні, не супер good прям.
Fastlane у нас був таким виключенням з правил, яке прям провалилося на фоні інших шоу. А це шоу було нормальне, хороше шоу на сімерочку таке, знаєш. І, ну, тут були класні матчі, тут не було прям провалів, як на мене. Матч, який мене здивував, це Коді Роудс проти Деміана Пріста, він перевищив мої очікування. А матч, який навпаки не дуже сподобався та скоріше не виправдав очікувань якихось, це main event Романа Рейнс проти LA Найта, я очікував чогось більшого, а просто, ну, матч і матч.
Десь я б його оцінив на 7 з 10, зірок з неба не хапає, ну, окрім одного матчу, так. Перший матч, один із найкращих матчів цього року, десь там разом в списочок запишемо Фінна Балора проти Сета Ролінза, так само і Сет Роллінс проти Дрю Макінтайра.
Отже, а якщо ви хочете бачити щось дуже ефектне, насолоджуватись, то ви маєте підписатись на наш канал. Господи, підпишіться на YouTube канал і на Telegram канал. В Телеграмі ви дивитеся шоу разом з нами. На YouTube ви отримуєте класні відоси. А знаєте, що ще круто? Коли ми з вами беремо участь у зборах і закриваємо їх. Більше подробиць в нашому Telegram каналі. До речі, зараз ми збираємо там на пікап. А якщо ти дивишся це відео пізніше і пікап вже куплений, то підтримай інший збір. Що там там? Вподобайка, палець догори, дзвоник зеленши і арабський руднічок живий. Нехай всім щастить. Алла Бар. А, ну це можна вирізати, Алла Бар. Це були WWE Looks. Зі мною був Олеже,
Всім дякую.
був Нікіфоров Владислав.
Андрій Владислав.
І почуємось.
Ми про прийшов не сказали нічого.
Семі Зейн переміг Мадонну, Мадонна був синцем, Мадонна буде лікувати, Семі Зейн красунчик, тільки зетки хай зніме і буде знову козаком.
Та це був класний матч. Трошки-трошки похоронили його глядачі своєю реакцією, але вони були не дуже розігріті, тому якраз саме робота Семі Зейна, улюбленця публіки арабської, була підтримати цей підігрів перед шоу, перед опенером. І у них це вийшло. Класний матч.
Ні, матч нормальний, але ну, там нічого такого не було. Просто нормальний матч з Ро.
Так? О, ні, ну, а так, да.
Сука, чому ми так все не записали? Отак можна було. Та-да-да-да-да-да. От, бля, було б класно.
Оце і є арабський руднічок. Закінчуємо, коротше. Я втомився. Я устал, я мухожук.